І в мене щось там пройшло. Але, от, наприклад, минуло 50 років, ніби сила якась була, минає 50 років, вже сили менше стає, ну то все вікове, значить, то так має бути, так має бути. Ну, 55 пройшло знову років, знову сили менше стає, ну вікове, так має бути. 60 років пройшло, ще менше сил стає. <laughs> Бо як ми все списуємо, що це вже наш вік і цей. Коли я вже почала споживати ці капсулки, 2 роки, як я споживаю, я не то, що на 50 років себе відчуваю, що я колись мала 50 років. У мене стільки появилося енергії і сили, і бажання до життя, от жити, ви розумієте? Та, мені зараз 65, а я себе почуваю, я не знаю, ну, напевно, 40 плюс я себе почуваю, тому що я хочу і працювати, і кудись їздити, і чимось займатися. Я на йогу пішла. От, хочу просто бути здоровою. І оця капсула, дійсно, вона наш організм просто відновлює. Вона не то, що, ну, то така перша необхідність, як я кажу, яка в нас зараз, тому що та екологія, яка зараз є, те, що ми споживаємо, це воно тільки нам дає на мінус. А оці капсулки, вони нам якраз стимулюють нас до життя. Але мій такий основний результат – це в мене гемангіома на печінці, яку я спостерігаю вже 30 років. І вона в мене постійно збільшувалася, збільшувалася. І минулого року вона збільшилася вже до критичних розмірів, стала 55 міліметрів. Ну, я в паніці п'ю капсули, а <laughs> ніби кажуть, ніби результати мають бути. А настільки ця капсулка шукала в організмі відновлення для того, щоб в останню чергу от почати діяти іменно на цю гемангіому. І коли я в цьому році вже зробила пішла на УЗІ і зробила обстеження, була дуже-дуже здивована позитивно, тому що гемангіома не то, що призупинилася, вона й зменшилася, розумієте? А це ж таке, що воно не оперується, воно проблемне. Якщо воно доходить до критичних розмірів, це вже може перерости навіть в негативний результат. І коли я зробила ці результати, це було для мене просто таке щастя неймовірне. Я зрозуміла, що капсулка спочатку діє на наш організм для відновлення. От ми не знаємо взагалі, що у нас всередині робиться. Ми здаємо, в мене вважалося, що основна проблема це для мене це була гемангіома. Це я собі так думала. А ця капсулка зовсім почала діяти в такому в руслі, що вона собі шукала в організмі ті клітинки, які треба було відновити, які у нас вже були дійсно такі вже, як я кажу, запущені, а ми навіть не знаємо, які у нас є всередині проблеми. І от коли вона відновила весь організм оцей за 2 роки, і тоді вона аж почала мені діяти на ту основну мою проблему. Так що Чи споживати, чи не споживати ці капсулки, кожен приймає для себе рішення самостійно. Але то, що мають люди, ну, неймовірні результати, це 100%. Тому що дуже багато людей, і не тільки по Україні, і за кордоном, оздоровлюються і просто щасливі. Це хочеться жити, Хочеться просто жити.
Дякую. Дякую тобі.